Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Вчора хотів зняти відео, як я пробував орати даним плугом, але, <clears throat> як то кажуть, щось пішло не так. Чи то в знайомого не вийшло, чи може він щось нажав, якусь кнопку. Фактично тільки кінець відео залишилось. А було дуже цікаво мені і думаю, було б цікаво, цікаво вам подивитися, як мій трактор справляється з цим переробленим трьохкорпусним плугом. <clears throat> Робив я його, щоб дане опорне колесо йшло по сліду колії трактора, щоб було можна гарно відрегулювати глибину. Але так як нічого не вийшло зняти, як оре, то можете повірити мені на слово, що справляється трактор дуже легко з цими трьома корпусами. Хоча я думав, що буде дуже важко. Якщо важко, то я в будь-який час можу відрегулювати або подвинути весь плуг вліво, або занести задній край плуга, так як можна на польському плугу відрегулювати, зробити менший зафат. Сьогодні я вже думав, що поїхати перезняти відео, але так як з самого ранку йде дощ, то плани помінялися, то я вирішив зняти такий кусочок, просто розповісти вам, <clears throat> що все ж таки мій трактор справляється з даним плугом. Пробував орати, от знайомий дозволив заїхати.
Портити, блядь, города мені.
<laughs> Була посіяна пшениця, він подіскував і дозволив, щоб попробувати, як цими трьома корпусами орати. Отак,
Дозволив за окрему плату, блядь.
отак виходить. А далі буду пробувати. Поки нормально.
Нагрузки не відчуває. Я переживав, що буде важко трьома корпусами. Ти що кажеш, важко чи ні?
Нормально, бля, ще четвертого можна вчепити там прихвостня якогось.
Нормально, все. Сьогодні виїхав, попробував, як орає перероблений мій плуг 3 по 25. Але переварив я кріплення повністю корпуса, щоб змістити його. Воно так зараз повинно бути. Польова доска, щоб була рівно відносно плуга. Так як вони були отако, полиці, польові доски, ну весь корпус стояв тако, то треба було постійно плуг завертати. Я переварив, щоб попробувати, що буде. І після цього захват став 30 см. Хочу вам показати, щоб ви побачили. Чи буде видно? Так. Може, погано видно. Так, 30 см став захват корпусів після того, як я їх порівняв, щоб були рівні. І той, і цей. Так, діло в тому, що дуже широка резина. Я буду регулювати, щоб перший корпус докидав. То вони не будуть брати там тих 90 см. Мені достатньо, щоб було 75, але щоб гарно перекривало. Переживав, чи буде орати, тяне без проблем. Тяне без проблем, третьою повишеною, бо того року я орав першою повишеною. Тільки що пробував, він тяне і третьою. Де твердий ґрунт, то буде першою. Отак, така переробка. Поки що я задоволений, а там побачу, як буду підстроювати. Тут все я довершив. Не шкодую ні грам, що це зробив, що поставив ззаді колесо. Хлопці, робіть так, плуг зразу пірнає в землю. Можливо, б і орав би без цих долот, що подоварував. Той корпус, що докупив, поставив ззаді. Так, що там далі буду інформувати, показувати відео, ділитися з вами інформацією. Поки я тільки його і спробую. Переживаю, щоб не відірвало, бо все тут приварене. Хоча минулий рік я не мав часу, коли доварити третій корпус, то я просто відкрутив другий і змістив його на 5 см. І подоварував такі до лемішів, зробив, щоб додати 5 см.
Щоб було типа 2 по 30. Щоб хоч трішки більший захват. З цим довантажувачем орає без проблем на такій резині. 30, майже 35 має шириною, 28 резина 12,4 на 28. Я спочатку почав орати, навіть забувся включити передок. Без переднього привода почав орати, тоді вспомнив, включив. То з довантажувачем нормально, нормально. Буду дивитися, як далі, бо в мене був попередній трактор, то із довантажувачем на твердих цільники, наприклад, чи там я орав люцерку, то піднімає задній корпус, бо плуг все ж таки цей легкий. Задирало задній корпус з довантажувачем. Така інформація. Поки я задоволений. Думаю, ця інформація буде вам корисною. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба.